Вітаю! Сьогодні у нас на показ алича Надрання. Ось такого кольору вона. Вже повне дозрівання цих плодів. Величенька, смачна. Дивіться, кулястої форми. Бордового кольору з такими цяточками білими. Всипана по всій поверхності плоду. Цяточки ці. Бачите, такий кулястий, грам 40-50 відчувається. Це я нарвав. Дивіться, 20-літрове відро. Це трошки я нарвав, там їх море мені. Просто нарвав на продажу і заразом, щоб показати. Давайте зараз я візьму. О, дивіться, яка красотулечка. Сорт аличі Надрання. Така вже повністю дозрівші. Помаранчево-рожеві. Дивіться, який сок. Ой, прям капець. Ой, шкірочки відокремлюються. Кісточка теж, бачите. Питань немає. Смачна, солодка. Зі шкірочкою кисленька. Пречудова. Просто пісня. Супер. Рекомендую. Надрання алича. Сорт Надрання. Дуже-дуже смачна. Бачите, які, дивіться, які тушканчики. Ох, які гарнесенькі. Рекомендую сорт. Дуже чудовий, невибагливий сорт аличі Надрання. Рекомендую.